Ефір на Radio U A Chicago – це вечірня студія, і поряд з нами Гліб Явлинський, президент U S A Systems, підприємець та інвестор. Гліб, вітаємо вас і дякуємо, що сьогодні з нами.
Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір всім.
Щойно ви мали змогу, сидячи у нас тут в студії, почути новини, які відбуваються в Сполучених Штатах за останні двадцять чотири години. На яку думку вони вас навіяли? Який у вас настрій? Чи змінився після того, можливо, в ліпшу сторону, чи в гіршу? Як би ви то оцінили?
Ну, я відчуваю, що наша країна трошки хворіє. Це моє таке.
Ого, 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 а який діагноз?
Е, да, да, хворіє, хворіє тим, що все, що трапиться зараз з економікою, все, що трапиться на Олімпі, там зверху, не завжди то, що я відчував, те все, що я хотів би побачити, трапиться.
Ви, знову ж таки, давайте нагадаємо, перебуваєте, ви є громадянином цієї країни, ви тут проживаєте вже десятиліттями, та ви тут не були народжені, але тут проживаєте десятиліттями, і зараз е, пацієнт найбільше хворий за всю історію, хоча б на вашому, скажімо так, е, життєвому шляху, що ви бачили?
Так. Угу. А на мою, на мою думку, так. А, що мені завжди цікавило в Америці, що більш-менш Америка була стабільною країною. Тобто були якісь правила, якісь, говорили там, наприклад, нерухомість. Там, сім, рік, сім років проходить і нерухомість піднімається в два рази. Якщо ти йдеш сюди, ти маєш туди. Якщо ти робиш так, ти маєш так. Тобто все було логічно і має, мало рацію, і завжди використовувалось, е, тобто, прошлі роки, старе время, щоб зрозуміти, як нове працює. Останні п'ять років я не можу, я відчуваю таке, що я не можу сказати сто відсотків. Мене люди питають, куди піде, куди піде маркет? Як, що ми будемо робити? Чи буде це е, купляти крипто або, або купляти долари, купляти нерухомість або вкладувати гроші в бізнес. І я відчуваю, що я не, не сто відсотків впевнений, ш, який шлях ліпший для людей. І для, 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 для себе, або для людей. І от це така нестабільна ситуація. Ну дивись, щось трапиться на другій частині світу, і ринок падає. Далі хтось щось говорить позитивне, і ринок піде вверх.
Тут прийшов новий президент Америки, сказав А, і все впало. Б, і все пішли до В. Розумієш, е, така ситуація, ти сидиш як на вулкані.
Та, нема стабільності абсолютно ніякої.
Так.
І от ви кажете за ринок, та, та тут є багато питання от по цьому останнього тижня. Ми бачили, що акції досить таки доволі впали, серйозно впали, та майже всі головні індекси були в червоному кольорі, а, і великі втрати понесли інвестори. А сьогодні на час запису нашого інтерв'ю фондова біржа не працює в Америці, це President's Day, тобто а, вихідний. Та. А от завтра в очікуванні, я особисто в великому очікуванні, а що буде далі? Чи буде продовжувати все падати, чи, можливо, трішки відновляться ті головні індекси Dow Jones, ес енд пі п'ятсот і NASDAQ, і що буде з біткоїном, теж питання, бо нещодавно зовсім було сто двадцять з чимось тисяч, а зараз шістдесят вісім. Ну, майже в два рази впав біткоін, то люди, які туди всі гроші завели, то вони зараз, певно, за голову хапаються. Як ви ту ситуацію аналізуєте? Чому так відбувається?
Ну, що стосується криптовалюти, е, з, е, вплив на криптовалюту був, коли ми, коли ми знов говорили про Америку і її стабільність. Тому що Америка не дає зараз стабільності, і криптовалюта таким чином же реагує. Тобто ми очікували, наприклад, якусь інформацію про unemployment, я не знаю, як це по-українськи, безробі, безробіття, та, а interest пішов донизу.
Безробіття, безробіття. То...
Якщо interest йде донизу і безробіття йде донизу, то може, ну, крипто повинна бути вверх іти, а вона не пішла. А, ти говориш, що сьогодні ринок закритий, а завтра він відкриється. Якщо буде тихо, то він відкриється нормально. А якщо щось трапиться, то ринок може відреагувати одночасно.
Ну, дивіться, сьогодні, сьогодні багато що не працювало. Жодна державна установа не працювала, і ми не бачили якихось таких резонансних новин від президента чи від його адміністрації. Тому нібито мало би бути все спокійно, але знову ж таки, просто різні думки є в інвесторів. Одні кажуть, що далі буде все падати, просто не встигли в п'ятницю все продати, певні ліміти є в людей, завтра будуть далі продавати, ринок буде йти донизу. Інші кажуть, ну просто якась незрозуміла корекція, а може для декого зрозуміла, завтра воно все піде вверх, все буде в зеленому кольорі. Але от ці коливання, вони точно не додають впевненості в американсь-, в американській економіці. І до чого це може призвести? До того, що інвестори просто підуть з цієї сфери?
Ну, як, як приклад, так. Або люди, які ем, інвестували в довгою, як ми говоримо, так, перейдуть на, так, така назва є англійською мовою, daily trading.
Угу.
Тобто люди, які грають на біржі тільки про, про, протягом одного дня.
І як, як я бачу, як, якщо так от подивитись на що трапиться на, на ринках, то для мене більш цікава така система, коли ви бачите, в понеділок щось пішло доверху, а це не факт, що в середу воно буде залишитись зверху.
Ви є шанувальник daily trading, тобто торгівлі щоденної?
І я не був, але ж зараз я більш повертаюсь до цього і навчаюсь, і хочу розуміти, як це daily trade працює, тому що може це ідея.
Це, це складна, надзвичайно складна аналітика, математика, геометрія, там все на купу працює.
Може.
Тому просто для наших слухачів, щоб та, це не так легко, як воно звучить.
Угу.
Е, до речі, питання на Facebook бачу, чи варто купувати біткоін зараз? Е, прошу дуже ваша відповідь.
І, і я, я очікував біткоін піти до десь дев'яностих ще один раз до квітня.
Mm.
Це була така інформація, що біткоін піде до верху десь до квітня, і після цього повернеться назад в шістдесят або навіть п'ятдесят.
Це його така здорова ціна п'ятдесят-шістдесят?
Е, я вважаю, це буде корект, корекція, коректна корекція, якщо можна так казати.
Ага, угу.
І біткоін може, повинен бути десь там, де він є, може навіть нижче. Але ж все, що трапиться навколо, а, дає такі думки, що може воно піде до верху трошечки, може до дев'яностих, і потім піде донизу. Я, якщо я подивлюсь, ціни підуть десь біля дев'яностих, я вважаю, що я буду продавати свій біткоін.
Угу. Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, от зазвичай, так знаєте, коли щось одне падає, падає все. Коли щось одне росте, росте все. І в мене питання, от, а що так сильно впливає на, які саме новини впливають на коливання ось ці? Я це питання ставив собі, і зараз вам його поставлю. От я дав таку відповідь, що це все пов'язано здебільшого саме з новинами про штучний інтелект, а про ресурси, про щось з тої тематики. Ваша яка відповідь? Що найбільше впливає?
На біткоін, на, на криптовалюту?
Загалом, загалом, так, біт, біткоін, та, та.
Ну, на мою думку, це більш ніж час штучний інтелект. Економіка, фінансові якісь новини, безробіття, відношення одної валюти до другої, наприклад, євро до е, долара. Е, дуже важливо, фунт до долара буде. Тобто та різниця також має значення. Золото або срібло. Е, якщо ви бачили, було таке, люди е, Люди інвестують гроші в криптовалюти, коли вони е, не впевнені в тому, що трапиться навколо. Тобто ціни якісь папірці або е, метали, дорогі метали, як золото або срібло. Зараз тенденція навпаки. Тобто люди йдуть від крипти до, до, до цих.
До золота, срібла. То, то я, я бачу, так.
Але ж бачиш, золото піднялось дуже, дуже швидко доверху і впало також.
Дуже. Ну, ну, знову ж таки, я, я сказав про штучний інтелект, тому що от, е, читав рано одну газету, і там була така аналітика, що зараз велика проблема є з мікросхемами а, для зберігання пам'яті.
Ну, може, не так.
І проблема навіть з ресурсами, з електроенергією і з водою для того, щоб то все охолоджувати, то все постачати і охолоджувати, ці всі дата-центри і так далі, так далі. І поки немає рішення в цьому всьому, зараз просто таке враження, що ніби а, певні компанії, які саме займаються впровадженням і виготовленням цього всього, вони вперлися в певний потолок, а, і не можна далі з тим нічого зробити. І деякі аналітики схиляються саме до того, що ось це, ось цей такий ступор в, в розвитку штучному, штучного інтелекту і є причиною того, що зараз така ситуація на ринку. А ви так не вважаєте?
Ну, наука завжди була, ну, були такі моменти, вона, вона розвивається таким чином, що бувають такі в стагнації моменти, коли вона залишається на якомусь рівні, десь, може, півроку, може, два-три місяці, і далі хтось знаходить яке рішення і не йде далі. А, я більш дивлюсь на такі фактори, як, наприклад, от ти сказав microchips, microchips.
Так, так, так.
А які країни найбільше производять ці microchips? Якщо Тайвань.
Тайвань, там, здається, перше місце.
Дивись, що, що трапиться зараз в Тайвані. Тобто, подивись взагалі. Тобто, China дивиться на Тайвань і хоче щось зробити.
Так.
Що трапиться, коли China, якщо China піде війною на Тайвань? Ну, наприклад.
Там, знову ж таки, залежно, <laughs> залежно, коли це буде, і як це буде, і які будуть відносини економічні між США та Китаєм. Ну, в будь-якому випадку буде погано, мені здається.
Так, але найбільше це буде впливати на ринок чіпс.
Так, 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 однозначно.
Найбільше. Тобто, що трапиться, якщо, якщо буде такі, якісь, щось буде трапитися і піде, йде до війни там, в Азії, тобто всі чіпс компанії і ціни підуть донизу, вони підуть падати, будуть падати, тому що люди будуть, інвестори будуть лякатись туди інвестувати. Таке ж саме буде, буде відчувати і другий ринок, якщо ми говоримо про нестабільність. Е, ну, от дивись, що, що війна в Україні зробила, так? Нестабільність в Європі.
Ситуація з Іраном, ситуація з Венесуелою. Всі ці маленькі війни, які трапляться в світі, вони впливають також і на нашу економічну систему, і на ринок також. І інвесторів лякають інвестувати, тому що вони знають, що буде трапитися далі. І для мене це більш впливає на те, що трапиться з ринком, ніж, наприклад, як ти говориш, штучний інтелект. Штучний інтелект буде розвиватися. Проблема штучного інтелекту те, що він, він десь через п'ять-сім років буде займати більш і більш частину нашого життя.
Так він вже, вже займає, і от теж New York Post випустили таку статтю, що американські компанії зараз витрачають понад вісімсот мільярдів доларів на рік на роботу, яку може виконувати штучний інтелект.
Угу.
І як і кожен бізнесмен, напевно, тут варто сказати, що всі хочуть зберегти кошти, всі хочуть е, збільшити надходження, прибуток і зменшити витрати.
Так.
Тому безпосередньо впровадження штучного інтелекту тут є неминуче.
Угу.
Але все ж таки вернемося до питання, що зараз так виглядає, що будь-які війни, не всі, не всі, але більшість, можливо, конфліктів різних, а, таких зазіхань диктаторських, а, пов'язані саме з боротьбою за ресурси, тому що є брак ресурсів, там того ж самого літіуму і так далі, mm-hmm. а, і ті самі мікрочіпи, які потрібно щось виготовляти, і електроенергія потрібна, багато різних деталей, нюансів. І так виглядає, що зараз такі потужні світові економіки реально серйозно зараз до цього підходять, і вони ведуть боротьбу перш за все за це. Тобто територія – це таке вже другорядне. Головне, що в тій території є, що в тій землі є. Спостерігаєте таке ж саме?
Так, так. Я, я впевнений, що така тихесенька боротьба під столом за ресурси, це також, також має більш значення. І та країна, яка буде мати найбільш вплив на території, які мають найбільш ресурсів.
А можна сказати, що дослідження космосу, там, плани Маска на місяць зробити висадку і Марс – це теж про ресурси, перш за все, а не про збереження цивілізації.
Ну, космос взагалі це друга частина великої, великої політики. І зараз я вважаю, що на двадцять-тридцять років вперед всі, хто будуть займатися космосом і займати більш, більш позиції там, будуть впливати безпосередньо на те, що трапиться на землі. Так.
Але ресурси – це теж, напевно, одне з завдань.
Це так є.
Ну, дуже цікаво. То що ви би сказали саме за космос? Кажуть, що в цьому році чи в наступному вже буде перша висадка на місяць. Ну, не перша, а вже, власне, за останнє десятиліття перша. Станеться, не станеться? Які ваші прогнози?
Ну, Основна проблема космосу була швидкість.
Угу.
Якщо ми зробимо якийсь двигун, який дозволить нам передвигатись в космосі з, з швидкістю біля швидкості світу, ми зможемо покорити і доїхати, і долетіти до якоїсь іншої планети. А технології зараз розвиваються таким чином, що, що якщо ми зможемо дойти максимально до цієї швидкості світу, ми зможемо, я вважаю, буде, буде як Маск хоче, екскурсії до Марсу, екскурсії до, до Луни і так.
Ну і останнє питання, так, знаєте, чисто для Інстаграму, для Тіктоку. Яка валюта буде домінувати в космосі?
U S D T.
<laughs> Не біткоін?
Stable, не біткоін. Stablecoin. Um, я вже бачив які речі, що Америка планує зробити а, нову валюту, stable валюту, вона буде називатися, дайте я подивлюсь, um, U S A C.
U S A C?
No, not U S A T, sorry.
A T.
А, е, так, U S A T. Тобто наш уряд також думає перейти в, в, в цифровий ринок. Чому? Тому що дуже легко керувати країнами, якщо всі мають не реальні гроші, а цифрові. Це все ж таки комп'ютер.
А як, як це, як це попливає на долар? Останнім часом бачимо, що долар втрачає позиції, слабшим став.
Ну, так, воно так не кажеться. Вони дивляться, як, як stable, stable coin буде на, на, на шість років вперед. І вони відчувають, що він буде, принесе десь двадцять-двадцять п'ять відсотків, але ж це буде, він все дорожче на двадцять-двадцять п'ять відсотків в, в шість років. От все, що я, все, що я бачив. Але ж до долара, ну, воно залишиться один до одного.
Як ви кажете, називається U S
U S A,
A D, A C, A C?
U S A T.
A T, U S A T. Цієї ще немає, та валюти її не можна придбати ще.
Е, наскільки я знаю, це, це ще да, це ще є тільки розмова про це. І вони роблять це для забезпечення ефективних рейок для платежів міжбанківських розрахунків та торгівлі.
Угу.
Оце, що вони планують зробити.
Тобто спочатку більше для такого внутрішнього державного використання, а потім воно все піде в маси.
Ну, може бути на державному рівні, або електро... все електронне дуже легко manage, керувати.
Ну так.
І я Я впевнений, що наша адміністрація дуже хоче керувати всім, що є на світі.
Однозначно, я думаю, тут ми всі погодимося з тим. Гліб, я буду дякувати вам за розмову, за підняття таких цікавих тем. Нагадаю нашим слухачам та глядачам, що з нами був сьогодні Гліб Явлинський, президент U S A Systems, підприємець, інвестор. Друзі, маєте питання додатково до Гліба, звертайтеся. Номер телефону сім сім три чотири п'ять чотири один вісім два шість. Ще раз повторюю, це є сім сім три чотири п'ять чотири один вісім два шість. Дякую вам за розмову.
Дякую, Дмитро.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.